На початку двадцять другого року до лав Збройних сил України було мобілізовано більше ста тисяч, також можна їх назвати українськими добровольцями, більше ста тисяч українських солдат. Люди з усіх сфер стали на захист української держави. Саме основне це в них було мотивація, їхнє бажання до перемоги.
чотирнадцятого березня до другої річниці повномасштабного вторгнення та Дня українського добровольця у стінах Кременчуцького ліцею номер п'ять імені Тараса Григоровича Шевченка відбулося міське патріотичне віче учнівської спільноти «Нас одне велике серце, в нас одне велике на всіх бажання».
Дітям було дуже складно, тому що вони, готуючись, проживали це все на собі. Дуже було важко зі сльозами на очах, але це треба. Це треба, ми про це повинні говорити, ми про це повинні знати і дітям ми повинні доносити.
У ході підготовки до освітнього заходу учні кременчуцьких шкіл та їх керівники виконали шалений об'єм роботи, аби розказати іншим про міста, які отримали почесну відзнаку місто Герой України, та вшанувати людей, які добровільно стали на захист нашої держави ще у дві тисячі чотирнадцятому році і продовжують по сьогодні.
Для підготовки матеріалу Кременчуцька гімназія номер дванадцять використовувала і штучний інтелект, де разом з дітьми, разом із самоврядуванням впродовж декілька днів ми генерували ідеї, генерували зображення. Для відеоматеріалів ми використовували і матеріал Департаменту освіти Чернігова, і матеріал телерадіокомпанії, яка також готувала про Чернігів їхні місцеві випуски ЗМІ.
Над саме нашим містом-героєм Харків працювало три школи. Ми спілкувалися з людьми, які живуть саме зараз в місті Харків, тому вони нам допомагали, надавали певні якісь матеріали.
Захід відбувся за ініціативи міського дитячого об'єднання «Армія добра» та Кременчуцького міського центру позашкільної освіти «Академія майбутнього».
Наразі це дуже важливий захід для як піднесення духу, патріотичного виховання молоді, а також, звичайно ж, як ознайомчий.
Кожен українець хоча б раз задавався питанням, якою стане Україна після нашої перемоги. Тож, розмірковуючи над ним, учні за допомогою штучного інтелекту створили макети нових сучасних міст, об'єднавши їх в єдину збірку, яку згодом передадуть у міський краєзнавчий музей. Катерина Грудніва, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.